Усім привіт! Роблю швиденький звіт, тому що в мене зараз я прийшов з запливу сьогоднішнього, попрацював, думав звіт зробити ввечері, але в мене є замовлення зараз, людина загубила золото. І я через 40 хвилин зараз ще ставлю камеру на зарядку свою. Хочу зняти замовлення. Надіюся, я скоро його знайду. Хочу теж відзняти. Тож я буду сьогодні пізно і звіт не зможу, як кажеться, зробити. Тож зроблю зараз. Чуть-чуть незручно.
Але я постараюся, друзі. Ось такий в мене результат по смітті. Бачите, ось таке. Це якесь від утюга. Якийсь дурачок кинув, не знаю, як то до моря треба було нести, щоб кинути. Тим більше я плавав на такому пляжі, де села і міста дуже далеко. Ну, бачите, утюг є. Кусок утюга є, друзі, по смітті. Ну, це ясно, це зрозуміло. Випив пива, почервонів, баночку в пісок. І є баночка. Плавайте, море грязне. Так, а це, друзі, я так просто розфасую. Це, друзі, така баночка від паштету. Це зазвичай такі, знаєте, приходить бабця, мама з внучком або з внучкою і починає пхати в того дзьоба паштетики на пляжі, знаєте, або само жерти. Ну, а баночку куди? Баночку в пісочок. Ось таке, друзі. Потім приїжджає на другий рік і море грязне. Море грязне. Так, грязне. Ось таке, друзі. Ще що цікаве? Цікаво, такого більше нічого не було в мене. Далі, з цікавого. <laughs> Знову, бачите, я розложив так на цікаве. Оце цікаве. Ось такий номерок від ключів. Ну, це хтось загубив. Якась роззява, то таке. Невинна загуба, яка це сміття невинне. Ключів не знайшов. Дроти такі два попалися мідних сьогодні. Попалося щось таке від якоїсь системи обігрівання чи опалення, не знаю, що це. Ну, таке попалося. Це кран. Це кран, друзі, від душової кабіни на пляжі. Поміняли на нову модель. Ну, а далі, хто далі кине. Ну і кинули. Куди ж? В море кинули. Ось таке, друзі. По свинці це ось таке попало. Ну, то таке. Мусор, сміття, невинне. Нічого не зробиш. Так, далі. Яка це за ним теж хтось сумував. <laughs> Далі по неходячці, друзі. Попався це є одна дойчмарка. Чистити не буду. Бачите, одна дойчмарка і дві п'ятдесятки по 50 пфенінгів. Це 90-ті роки десь приблизно. Приблизно 90-ті, навіть не читається. 90 якийсь рік, 90-ті. Пише, навіть 9 бачу. Ну, 90-ті роки, скажімо так, друзі. Але це прикмета гарна. У мене, якщо вони попадаються, в мене сигнал такий самий, як в золота. І бачите, якщо вони є, значить з дна щось підняло догори і буде старе золото. І, ну, не підвела мене поки що та чуйка. Якщо в мене дойчмарки, значить в мене мусить бути золото. І далі в мене ще попалася ось така ювілеєчка. Це 10 пара. Чи дінари, як вони? Я вже навіть збився з ліку. Дінари, пари. Ось така десяточка, друзі. Ось така ювілеєчка. Ну, мити теж не буду, в мене їх вже є.
Я вже про них розказував і розказував. Ну, таке є. По ходячці в мене сьогодні, друзі. Так. Як я сказав, звіт я роблю так, на ура, друзі. Так, в мене по ходячці сьогодні 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15,60. 15 євро 60 центів у мене сьогодні по ходячці, друзі. Ось таке теж немало. Скажу, немало. Я сьогодні на той самий пляж пішов, що минулого разу я там був. Тож ось таке в мене звіт. Як я сказав, я піду, і ще раз я пішов. Так, по прикрасах в мене, друзі, ось таке колечко сьогодні. Покрите якимось білим металом таким. Не знаю, срібло, не срібло, але срібло більше темніє. Щось таке під закос під срібло, бачите, а всередині воно якась мідь або бронза. Ось таке цікаве. Але весь прикол, друзі, я сьогодні плавав. Пляж називається, ну так поміж себе люди кажуть, Албанський пляж. Там колись відпочивали албанці ще під час Югославії. І це має назву Албанський пляж. І який прикол? Звичайно, албанський пляж, друзі. <laughs> Дивіться, колечко. До речі, бачите? Ось таке колечко гарне. Колечко старе. Я думаю, мінімум йому років 50. Бачите, вже навіть узори стерлися. Таке рідко буває, а камінчикові хоч би що. І зазвичай ось цих, я знаходив вже не раз там. І, до речі, на тому самому пляжі, як я називаю його Албанський. Ну, коли я скажу сусідам Албанський пляж, вони зразу знають, що за пляж. Ну, приїжджі не знають, що це за пляж. Того я відкрито кажу, Албанський пляж. Проба золота зазвичай тут 750. Ну, на своєму цьому я не бачу проби. Клейма є якісь, а проби нема набитої. Вона, можливо, була якось в каратах, ще щось. Малесенька дуже, і її немає. Кажуть, там були дуже багато майстрів в Албанії. І не пам'ятаю, де там ще. Ну, сусід мені розказував, я забув. Дуже багато ювелірок по золоті, що вони були майстри. І ось таке вони робили. До речі, його я залишаю, таке як колорит місцевий, я його залишаю в колекції. Важить воно небагато, може біля 2 грам. Ось таке, друзі. І зараз я біжу, ну не біжу, а їду на замовлення. Як я сказав, товариш подзвонив, сказав, людині потрібно знайти золото, загубила. І там буде в мене справжній азарт, друзі. Тому що коли ти шукаєш на замовлення, ти розумієш, що на тебе люди надіються. І тут одне з двох, яка це, або ти Така поважна людина. Ну, або ти баран. <laughs> Знаєте, завжди хочеться зробити так, щоб воно було, як кажеться, так, як має бути. Раз прийшов на замовлення, значить, зробив його на п'ятірочку з п'яти. Ось такий результат, друзі, в мене сьогодні. Ще маю 40 хвилин, мушу камеру ставити на зарядку, попробую замовлення зняти. Ось таке, друзі. Тож всім удачі, щасти вам!